Привіт, мої любі! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. І сьогодні в нас нова цікава тема уроку. Ви вже знаєте, що зовсім скоро в нас почнуться весняні свята, і ми маємо з вами підготуватися намалювати подарунок для наших рідних та близьких, до матусі, для бабусі, для подруги, для сестри, для тітки, для вчительки. Дуже-дуже багато кому зможемо це подарувати. Тому я пропоную намалювати що? Квіти. Ми намалюємо з вами справжній букет весняних квітів. Туди війдуть мімоза, тюльпан та нарцис. І вони будуть у нас у вазі. Я покажу, як просто це зробити, дуже легко намалювати, немає ніякої зовсім складності в цьому, тому пропоную вже переходити. Будемо працювати на аркуші паперу. Я буду працювати кольоровими маркерами та контур буду робити ось такою ручкою. Ви, будь ласка, працюйте простим олівцем та резиночкою, щоб ви могли забрати, якщо щось буде не так. А передусім ще й нагадаю, що, будь ласка, ваша подяка мені за уроки – це підписка на канал. Тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, надсилайте мені ваші вподобайки та ваші малюнки обов'язково. Під кожним відео є посилання на мій інстаграм. А також, хто хоче малювати ще більше, є така кнопочка «Спонсорувати» під кожним відео, де ви отримаєте за 150 гривень на місяць доступ до всіх-всіх ексклюзивних уроків. А ми починаємо. Отже, дивіться, наш букет, він буде розташований ось тут. Це ось ця вся частина, це буде букет. І ось тут буде ваза. Ми не будемо її будувати, як ми будували би вазу, якби ми навчалися в якомусь коледжі чи художній школі. Ми будемо працювати з вами більш так інтуїтивно і просто. Давайте одразу намалюємо вазу. Ваза буде займати від оцієї довжини листка десь такий розмір. Можемо одразу такі поставити точечки. І тепер ми з вами намалюємо. Дивіться, дуже просто. Ми не будемо зараз її будувати, малювати ці овальчики, намагатися зробити об'єм. Для нас це зараз не важливо. Ми намалюємо більш таку пласку версію. Тому малюйте ось так, малюйте ось таку лінію. Закруглили і з'єднали. Потім йде отаке горло. З'єднали. Ось так. Тепер в один бік у вас пішла отака форма. І в цей бік. Тут з'єднали.
Така. Вниз такі лінії. З'єднали і основа. Ось така приблизно ваза у вас вийшла. Тепер нам треба зайнятися з вами квітами. Ми спочатку намалюємо великі квіти, такі як тюльпани. Їх буде в букеті тут 3 штуки. Малюємо. Ми вже з вами малювали тюльпани, ви вже знаєте, як їх малювати. Малюємо ось так. Перший тюльпанчик готовий. Стеблину можете одразу намалювати. Далі у вас буде йти ще один тюльпанчик, він буде ось так звисати сюди. Малюємо так само. Оп, оп. І стеблина. І в цей бік в нас теж піде тюльпанчик. Хто вже вміє малювати такі найпростіші тюльпани, може переходити до малювання більш складних, у яких, наприклад, оці кінчики загинаються. Так теж можна. Намалюємо тепер листячко. Так. Тепер намалюємо з вами три нарциси. Нарциси малюємо так. Спочатку серцевинком. Отут буде одна квітка нарциса і отут дві ще розташовані. Спочатку намалюємо серцевинку нарциса. Ось так виглядає. Пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум. І тепер від цієї серцевинки ми малюємо такі пелюстки у різні боки. Так. Стеблина. І тут ще буде одна. Так само. І стеблина. І третій буде ось тут.
І стеблина. Тепер ми основне таке намалювали. Тепер в нас на задньому фоні буде розташоване що? Так, мімоза. Мімоза – це така весняна квіточка, має дуже маленькі жовтенькі такі, як шарики, такі кружечки, як квіти, і така трошки колюча зелень там. Ми трошки це все спростимо і намалюємо. Ось тут у нас є місце, бачите, і ось тут. Це будуть такі основні зони. Тому малюємо дуже багато маленьких ось таких жовтеньких кружечків. Вони в нас будуть потім жовті. Хто бачив, може в когось вже були вдома, купляли такий, може, букет, може хтось подарував, ви бачили вже, може навіть знаєте, як вона пахне. В неї є такий специфічний аромат мімози. Не всім він до вподоби, але тим не менш він є. І ми ще ось тут трошки зможемо з вами додати такої зелені. Ось так. Ось так. В цей бік. Ось такий у нас пишненький вийшов з вами букетик. Він дуже-дуже простий, але буде гарно виглядати. Ми основну роботу з вами зробили. Тепер можемо, там, хто хоче, може додати отут лінія стола, може йти. Може хтось хоче тут скатертину якусь намалювати, може тут ще хочете додати якийсь подарунок там чи щось. Ну, я на цьому зупинюсь. Тепер з вами перейдемо до розфарбовування. Ми не будемо зараз працювати у об'ємі. Для нас найголовніше це зробити таку більш листівку, як ілюстрацію пласку. Тому оберемо кольори для наших квітів. Пропоную зробити тюльпани такими рожевими. Не всі, от один, наприклад, такий рожевий буде в мене тюльпан. Ви можете малювати, які вам подобаються кольори, не обов'язково такі, як я роблю. Ми вже з вами про це говорили, що можете проявляти свою фантазію тут.
Такий рожевий. Цей в мене буде такий більш блідий з фіолетовим відтінком. Так. І такий зроблю ще ніби такий більш персиковий відтінок. Трошки такого помаранчевого. І потім візьму ось такого. А ви мені напишіть в коментарях, які ваші улюблені квіти, чи подобаються вам тюльпани, чи подобаються вам нарциси і яких кольорів. Тепер ми беремо насичений жовтий для серцевинок наших нарцисів. Один буде такий. Вони теж, їх дуже-дуже-дуже багато різних відтінків буває. І різних форм. Може, хтось вдома у вас є галявинка і ви там вирощували, то ви знаєте про різні кольори нарцисів, які вони взагалі бувають. Але, що найголовніше треба знати, що у них оця серцевинка завжди темніша, а пелюсточки світліші. Ми так з вами і зробимо. Ось таким світленьким пройдемося по пелюсткам.
Поки малюєте пелюстки, вже можете думати про мімозу та про стеблини і про глечик. Якого кольору буде у вас глечик? Так. І тепер нам потрібен насичений такий жовтий для нашої мімози. Зараз я пошукаю підходящий відтінок. Це дуже світлий. У мене така кількість цих маркерів, стільки відтінків. Ось такий буде жовтенький. Потрібно всі ці кружечки зафарбувати. І тепер ми беремо спочатку такий більш трав'янистий, такий зелений для тюльпанів. Вони мають такі стеблини більш насичені, яскраво-зелені і їх листя. Тепер беремо інший відтінок зеленого для нарцисів. І ще третій відтінок, більш такий холодний, я хочу взяти для мімози. Буду використовувати там декілька відтінків зеленого. Ви дивіться, які у вас там є.
Можете брати і ось тут навіть якісь пустоти, щось там зафарбовувати теж, щоб у вас вийшов більш насичений букетик без білого всередині, наче тут багато зелені. Жовтеньке обходьте охайно. Так. Можемо брати ще більш трав'яні такі відтінки ось тут додавати. Не переймайтесь, якщо у вас будуть змішуватися відтінки зеленого, це навіть на краще. Хто хоче, може навіть і додати більш темного ось тут внизу. Але я працюю більш таким, бачите, плоским зображенням, тому не використовую зараз там особливо ніяких об'ємних ефектів. Просто вам показую, що можете виходити ось тут за лінії листів. Ось тут ще пройдемося навколо. І тепер вже намалюємо глечик. Я думаю, що глечик в мене буде, мабуть, такий більш керамічний. Візьму для цього коричневий. Ось так. І зафарбую.
Ось так. І хочеться ще додати якусь скатертину, нехай вона буде в нас рожева до свят, ніжненька, така весняна. Таку композицію ви можете легко намалювати і кольоровими олівцями, і гуашшю, хто чим захоче. І обов'язково підпишіть її як подарунок зробіть, напишіть для кого це, від кого, і це буде чудовим подарунком вашим рідним та близьким. А на сьогодні це все. Дякую вам за перегляд і чекатиму на вас на наступних уроках. Па-па!